Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Маємо нову інформацію із Росії, з боліт. Там було атаковано кілька нафтопереробних заводів, горіли Афіпський НПЗ в Краснодарському краї і також Куйбишевський НПЗ у Самарі. На обидва ці нафтопереробні заводи переробляють велику кількість нафти або переробляли до сьогоднішнього ранку. Зокрема, на Куйбишевському 7 мільйонів тонн нафти на рік переробляли, а на Афіпському більше 6, теж фактично до 7 доходило на повну потужність, тобто вони рівноцінні ці об'єкти. І бачимо, обидва горять нафтопереробні заводи. От, зокрема, в оперативному штабі Краснодарського краю, як повідомляє телеграм-канал «Астра», підтвердили вже офіційну атаку на Афіпський НПЗ. Ну, і заявляють, значить, в цьому оперативному штабі, що падіння уламків було зафіксовано і спричинило це падіння уламків загоряння однієї з установок нафтопереробного заводу. Значить, горіло на території там до сотні квадратних метрів, 20 пожежників, 8 одиниць техніки, все це гасили. Відео, бачимо, із цих заводів вказують на значно більші масштаби пожежі, насправді, ніж те, що офіційно повідомляють росіяни. Явно, що не уламки, а прямі прильоти дронів там були зафіксовані, і вони спричинили загоряння Афіпського і Куйбишевського нафтопереробного заводу. Куйбишевський – це в Самарі. Власне, також йде мова про те, що в кількох населених пунктах Краснодарського краю теж були зафіксовані загоряння. Йде мова і про Геленджик місто, і село Криниця біля Геленджика, де, можливо, якраз росіяни і збили якісь дрони на підльоті до НПЗ. Там вони й попадали і спричинили пожежі загоряння, але були і прямі влучання по самому нафтопереробному заводу. От також в Самарській області, окрім НПЗ, вже згаданого, було атаковано залізничну станцію Кряж. Там скасовано 3 потяги і 10 затримано через те, що тягову підстанцію атакували безпілотники і немає руху на цій ділянці залізниці тепер. Відповідно, крім Самарської області, згадується ще й Волгоградська область, де так само було атаковано тягову підстанцію на одній з залізничних важливих вузлових станцій. Йде мова про вузлову станцію. От зараз знайдемо, як вона називається правильно. Називається вона Петров Вал. Це якраз Волгоградська область. Теж нічна атака дронів спричинила зупинку руху на залізниці по цій гілці. Взагалі, південь Росії часто атакують саме в контексті залізничного руху, логістики. Наші безпілотники атакують такі об'єкти, крім НПЗ, крім різноманітних там складів, штабів російських. Атаковано, звичайно, доволі регулярно такі і різноманітні залізничні вузли, тягові підстанції і так далі. Бо це логістика, це те, що забезпечує рух боєприпасів, пального і так далі, живої сили на фронт, тому важливо все це зупиняти і вибивати.
Тому, бачимо, ці удари продовжуються. В Ростовській області також евакуювали мешканців одного із сіл. Майже 100 людей виселили через те, що безпілотник застряг у будинку і не вибухнув, і намагалися його знешкодити росіяни. От така інформація по болотах у нас стосовно нічних ударів. От, ну, ключові, звичайно, ці удари по НПЗ відбулися. Тим часом обговоримо міжнародні події і заяви. У нас, як відомо, завтра має відбутися зустріч української делегації із командою Дональда Трампа. В українську делегацію точно увійдуть Андрій Єрмак і секретар РНБО Рустем Умєров. І проведуть вони, значить, у Нью-Йорку важливу, важливу зустріч із представниками американського президента. Як заявив Володимир Зеленський, значить, планується спочатку зустрічі у Швейцарії, це в четвер, а потім уже і Сполучені Штати Америки українська делегація відвідає. Там будуть залучені всі, хто працює над змістом безпекових гарантій, військових, політичних, економічні компоненти гарантії безпеки. Наше завдання, заявив український президент, максимально прискоритися, аби це теж було важелем впливу. Росіяни мають бачити, наскільки серйозно світ налаштований, наскільки поганими будуть наслідки для Росії, якщо війна буде продовжуватися. Цей допис українського президента з'явився ще до удару по Києву. Згодом вночі, власне, Путін продемонстрував своє ставлення до всіх цих контактів, перемовин, діалогів і так далі. Путін у них, очевидно, не збирається брати участі. Перед цією зустрічю у Нью-Йорку також Україна змінила посла у Сполучених Штатах Америки. Президент Зеленський офіційно повідомив про те, що Ольга Стефанішина, донедавна віце-прем'єрка з питань євроінтеграції, тепер займе посаду амбасадорки України, офіційного посла України і повноважного посла у Сполучених Штатах Америки. Ольга Стефанішина на цій посаді заміняє Оксану Маркарову, яка працювала 4 роки на цій посаді. Було різне, і зрештою з приходом Дональда Трампа фактично стало зрозуміло, що потрібно кандидатуру посла замінити, має працювати інша людина на цій посаді, оскільки Маркарову дуже трампісти критикували ще в ході передвиборчої кампанії Трампа, звинувачуючи Україну і роботу посольства в підігруванні демократичній партії кандидатам від цієї політичної сили. Що, звісно, було маніпуляцією з американського боку, але це точно не покращувало в жодному випадку відносини обох країн. І тепер ми бачимо, таки вдалося знайти кандидатуру, яку, так виглядає, американці погодили. Ольга Стефанішина буде виконувати роботу посла України в Сполучених Штатах. Можемо послухати звернення президента України на цю тему. Володимир Зеленський якраз вчора ввечері офіційно повідомив про це важливе рішення.
Щойно говорив з Ольгою Стефанішиною, тепер вже новим послом України в Сполучених Штатах Америки. Формальні процедури завершені. Сьогодні я підписав указ про призначення посла. Визначив ключові завдання для оновлення роботи нашого посольства. І головне – реалізувати повністю всі домовленості з Вашингтоном, домовленості наші з президентом Трампом. І передусім в оборонній сфері. Багато в чому саме від відносин з Америкою залежить довготривале гарантування безпеки України. На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах. Я вдячний Оксані Маркаровій. Оксана представляла Україну у Вашингтоні протягом всіх цих років повномасштабної війни. Дуже складна місія, і Україну завжди чули в Сполучених Штатах. Я хочу подякувати за цю роботу.
Отже, подякував президент України Оксані Маркаровій за роботу на посаді посла України у США. І тепер ми бачимо, власне, у нас буде інша людина на цій посаді працювати. Зрештою, нагадаємо, що в ході ще роботи в українському уряді на посаді віце-прем'єра з євроінтеграції стосовно Ольги Стефанішиної, тепер уже посла України у США, хоча ми ще не почули американської позиції з приводу цього призначення стосовно погодження Гремана і так далі. Але ну так виглядає, якщо президент вже офіційно сказав, то тут проблем не має виникнути. Отже, стосовно Ольги Стефанішиної, як ми знаємо, була низка журналістських розслідувань, ну і навіть антикорупційних розслідувань офіційних органів наших правоохоронних стосовно її попередньої кар'єри і діяльності. Ну, зокрема, йде мова про те, що в 2019 році Ользі Стефанішиній було висунуто звинувачення в розкраданні або розтраті державних коштів, особливо в великих розмірах, групою осіб. Йде мова про так звану справу Олени Лукаш, коли в Міністерстві юстиції ще за міністерки Олени Лукаш, це ще часи Януковича, значить, працювала там тоді в цій команді міністерства наша теперішня дипломатка у США і займалася вона тендером щодо проведення досліджень українського законодавства. Ну, йде мова про те, що, мовляв, там робота реально не була виконана, гроші були заплачені, 2,5 мільйони гривень. І в 23-му році ВАКС проводив перше підготовче судове засідання в тій справі, але Ходу ця справа наразі так і не отримала. Ну, крім того, були журналістські розслідування, де фігурувала віце-прем'єрка тоді Стефанішина і її майно. От, зокрема, йшлося про те, що, зокрема, арештовані агентством з розшуку і менеджменту активів, агентством АРМА, так званим активи, зокрема, будинок профспілок України, переходили під контроль людей, пов'язаних із віце-прем'єркою Стефанішиною. Ну, а ще журналісти Громадського в 25-му році з'ясували, що мати Ольги Стефанішиної купила квартиру в одному із київських ЖК площею 100 квадратів, майже дешевше, вчетверо дешевше за ринкову ціну, і заплатили 3 мільйони гривень замість 12 мільйонів. Це була така зовсім мінімальна ціна, не бачена на ринку. Ну і йшлося про те в розслідуванні, що сама віце-прем'єрка цією квартирою користується, хоча записана вона на маму і немає в декларації чиновниці, от, ну і віце-прем'єрки, відповідно. Такі от були історії стосовно цієї посадовиці. Зараз бачимо, що цей шлейф не завадив призначенню у Сполучених Штатах на важливу посаду посла України в США. Тут, власне, кожен може зробити свої висновки, чи то Дональду Трампу не важливі всі ці історії американській державі, в принципі, ці антикорупційні розслідування зараз не важливі, абсолютно зовсім інше ставлення, мовляв, тепер там США до питань корупції і так далі. Чи то просто ці всі звинувачення, підозри і так далі, вони не доведені, тому це і не завадило, відповідно, і призначенню.